Усім привіт! Вітаю в блозі психотерапевтки. Нагадаю, що я засновниця психологічної студії «СЕНС», а ми з вами протягом 5 хвилин говоримо про те, як навчитися турбуватись про своє ментальне здоров'я. І сьогодні говоримо про три речі, які допоможуть справитися з тривожністю і тривожними думками. Насправді, можливо, ви про це не задумувались, але найчастіші скарги, власне, до психотерапевта є пов'язаними з тим, що є забагато тривоги, напруження і переживань відносно якихось катастрофічних ситуацій, які можуть трапитися, які людина, власне, не здатна зупинити. Чому це так і як це працює? Під капотом наших переживань насправді лежить та сама еволюція, адже наш мозок став достатньо розумним для того, щоб створювати стресові події в нашій голові. За це відповідає якраз кора лобних доль. І ми можемо собі уявити якісь різні сценарії розвитку подій і від цього почати переживати, так начебто прийшли в свій внутрішній кінотеатр, і зразу вам скажу, що деякі люди звідти практично і не виходять. І так само, як в кінотеатрі, нас може якась з цих стресових подій настільки розчулити, що ми можемо або ж лякатися, або навіть почати плакати. І, власне, мозок розумний, щоб створювати такі внутрішні сценарії, але поки що недостатньо розумний для того, щоб навчитися виходити з внутрішнього кінотеатру і себе заспокоювати. Це дуже відрізняється від тварин, адже нам, напевно, буде важко уявити собі кота, який переживає за недосконалість соціальної системи, або про те, що я буду говорити на наступному своєму побаченні, або що станеться, якщо, наприклад, про мене щось подумають інші. І з точки зору тієї ж еволюції, власне, цей хронічний стрес, цей безкінечний внутрішній кінотеатр – це надбання якраз суто людини і в такій незначній, можливо, мірі вищих приматів. А чи тільки ми, люди, схильні мати емоції або ж таке зростаюче напруження тіла лише на основі своїх думок? То що ж робити, якщо ви в буквальному розумінні живете в такому внутрішньому кінотеатрі і переживаєте в прямому розумінні за все, або ж, знову ж таки, це може відбуватися з кимось з ваших близьких, і тоді можете поділитися з ними цим відео. Для того, щоб припинити розвиток такого тривожного розладу або навчитися з ним справлятися, ми можемо сьогодні дізнатися про ті речі, які належать до технік самодопомоги, які можуть вам допомогти. Першим і найважливішим кроком, як на мене, буде якраз навчитися відрізняти адаптивну або корисну тривогу від некорисної або дезадаптивної тривоги. І насправді це зробити дуже просто. Вам вартує запам'ятати, що корисна тривога, вона допомагає, а некорисна заважає вам жити щасливо. І, наприклад, коли у нас є корисна тривога, то ми дуже обережно переходимо вулицю на залюдненому перехресті, особливо коли, наприклад, не працює світлофор, як от зараз. Або ж, наприклад, з обережністю починаємо співпрацю з новими людьми.
А коли в нас дезадаптивна тривога, то ми в буквальному розумінні можемо боятися виходити на вулицю чи приходити в якусь нову компанію і переживати, що ж подумають люди. І, до речі, є люди, які справді взагалі не виходять на вулицю, бо в них розвинулися вже не тривожний розлад генералізований, а така фобія, тобто в них є конкретна ситуація, якої вони бояться. І це відео також може допомогти і їм. Другим кроком, що би я рекомендувала, це те, що я і рекомендую своїм клієнтам, і вам, звичайно, також, навіть якщо у вас немає тривожного розладу, це записати топ-10 своїх улюблених тривожних думок. Адже крім того, що наш мозок дуже тривожний орган, то він ще й не дуже оригінальний, і зазвичай наші тривожні думки вписуються в приблизно 5-10 типових сценаріїв. І, наприклад, хтось переживає, що я не справлюсь, хтось переживає, мене покинуть, а хтось думає, що я можу бути в небезпеці, або ж, наприклад, я якась не така, я не ок, чи я не виживу. І інші ваші думки будуть кружляти навколо ваших типових сценаріїв, і, як то кажуть, свої топ-10 тривожних думок треба знати. І третій, останній крок самодопомоги, коли вас переповнюють переживання, які, як вже ви знаєте, базуються на негативних автоматичних думках, типових внутрішніх сценаріях ваших переживань, це навчитися сходити з автопілоту. Ну, напевно, для вас не секрет, що більшість часу ми на ньому перебуваємо, і якщо автопілот нас веде туди, куди нам потрібно, з ним все прекрасно, але якщо ви бачите, що це не корисно, дезадаптивно, так як ми говорили, то з нього варто навчитись сходити. Як це не дивно, це знову ж таки простіше, ніж здається, бо дослідники надосліджували, що якщо ви помітили в себе негативну автоматичну думку, і в такому разі переключитись на будь-яку просту діяльність, наприклад, підете, зробите собі кави чи чаю, чи поскладаєте свою посудомийну машину, то через 2 хвилини з вірогідністю понад 70% ви вже не повернетеся до цієї негативної думки. Тож, якщо ви помітили в себе наплив таких негативних автоматичних думок, перше, що варто зробити, це їх помітити. А своїх топ-10, які, я сподіваюся, у вас будуть записані після сьогоднішнього відео, назвати, що це мої некорисні думки, і зійти з автопілота всього на 2 хвилини. Імовірно, після цього, власне, ця проблема почне вас відпускати. Якщо і це не допомагає, то насправді беріть свої топ-10 думок і приносите їх до свого психотерапевта. Повірте, він точно знатиме, що з ними робити. Тож бережіть себе, дбайте про себе, пам'ятайте, що ментальне здоров'я таке ж важливе, як і фізичне, і побачимося або почуємося в наступному блозі. Слава Україні!